Вітаю, командире! Які ж новини! Відразу після релізу дослідника нового покоління і оновлення з силами. Новина про новий, неочікуваний для мене корабель і новий тип геймплею – колонізація систем. Протягом цього року ми вже отримали три кораблі нового покоління, котрі покривають основні аспекти гри – бій, торгівля і дослідництво. Чесно кажучи, я чомусь очікував нового корабля, спеціалізованого для антиксену. Але так, це певно теж бойовий фокус таки. Тож був навіть приємно здивованим, почувши, що новий корабель буде багатоцільовим. І хто як не найкраще зміг би розробити такий? Делейсі мають гідну навичку в виготовленні таких кораблів, тож хотів би поділитися виглядом і інформацією, що маю. Кобра Марк 5. Легенда, найбільш іконічний корабель Всесвіту еліти, отримала нову модель. Навіть поки все це ще в розробці, але вже декотра інформація є. Так, це середній корабель, хоч і буде тільки трохи більший за Марк 3. Було заявлено про якісь покращені характеристики, але деталі пізніше. Від себе я в захваті, певно в більшому, ніж від Тайпа 8. Моя пристрасть до Core Dynamics якраз із-за кутів та неокруглих форм. І ця кобра виглядає на відмінно для мене, справді як корабель з майбутнього. Було б непоганим, якщо б вона мала б хоча б два великих та два середніх слоти з шостим розподільником і моцним прискоренням. Певно, стала б моєю основою. Маючи на увазі, що всі кораблі нового покоління мають моцний буст, досить вірогідно. Але, здається, я бачу один великий слот зверху і два середніх знизу. І може таки класично два середніх по сторонам від кабіни? І так, саме кабіна. Тепер крісло пілота центроване і два крісла для екіпажу. Тепер до нового геймплею. Колонізація систем. Розширення бульки людства, де рушієм є гравець. Що відомо на зараз? Гравці будуть мати змогу колонізувати незаселені системи на якійсь відстані. Ці відстані будуть заявлені пізніше. Коли гравці захоплять систему, механіка теж буде заявлена пізніше, вони почнуть будувати стартовий космічний порт. Після цього гравці будуть мати вибір розширення системи, типу розташування космічних портів, об'єктів на планетах, поселень, станцій, і це буде визначати економіку системи.
Так, гравці зможуть мати більше однієї системи. Як тільки в поточній колонії буде добудований основний космічний порт, можна починати експансію в іншу систему. Тобто теоретично ми можемо побудувати свій власний міст до колонії. Або може, наприклад, до Біглу. Також гравці будуть мати змогу вткнути силу в свої колонії. Більше деталей, певно, варто чекати в наступному місяці. Що я можу сказати від себе? Я в захваті. Нова крутецька кобра і лютий контент, рушієм котрого будуть гравці. Всесвіт ще ніколи не очікувався бути настільки живим. А що ти думаєш щодо цього всього? Чи подобається тобі нова кобра, як, наприклад, мені? Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командири.